Вітаю глядачі свого каналу. Зараз дванадцята п'ятдесят сім, дванадцяте вересня. Я буду робити розклад особистий по місту Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація по місту Запоріжжю відносно ракетних ударів російськими, російськими військами. Яка буде ситуація? Давайте ми подивимося. Ми зараз покладемо, що будуть робити російські, російські дії. Дивіться, це карта невірності. Це карта брехні, зневіри. Ну, таке все, бачите. Це, е, як вони, взагалі, які в них шанси на то. Ну, я не знаю, як можна зневіреним людям щось планувати, але, може, щось вони там і планують в такому состоянні. Ну, але вони отак себе зухвало ведуть. Це хвастовство, це пустослов'я, це наглість така, знаєте. Ну, вони себе, в принципі, так і поводять. Але ця карта падає їм на кульмінацію. І оце отакий ітог. Двоєчка перевернута, знаєте, як капризна дитинка. Ну, це не пажик, звісно, це двоєчка, але це невпевненість. Це невпевненість, і вона їхня, ця невпевненість. Вона їм іде в мінус. Але щоб удостовіритися в цьому, давайте ще покладемо карту. І ось ми бачимо перевернутий туз. Перевернутий туз – це конфліктна ситуація. Це розрушення. Тобто все одно ці люди будуть робити, наносити удари. Давайте подивимося, яка ситуація буде зі сторони українських З С У і наші дії. Як будуть діяти наші військові.
Єрофант або жрець, перевернута сила, на жаль. І робітник, який працює, робить свою роботу і буде чекати від того врожай, грубо кажучи, да? Тобто результат. Але на кульмінацію нам падає перевернутий Гермес. То буде якась невдача у нас тут. Може, щось ми пропустимо. Це жрець, це фігура, яка е, має своїх, це наставник, це вчитель. То е, гарна карта, старший аркан. Ну, ця нас карта трошки заспокоює, все ж таки люди працюють і будуть ждати результату. Давайте ми розкриємо її. Але це буде така, знаєте собі, маленька перемога, практично це буде поразка. Давайте ми відкриємо оцю Гермеса. Опять вони працюють і працюють, ну, скажімо так, дуже відповідально і з задоволенням. Ну, це вже рутинна робота, бо це кожен день. Але люди мають фах. Ось вони. То странно, чому тут так, така ситуація склалася. Е, покажіть, будь ласка, нам карти. Як же спитати їх так, щоб вони від, змогли відповісти мені правильно? Е, який то буде удар? Який то буде ракетний удар? Він буде масований? Чи він буде маленький, один, одиночний? Значить, дивіться. Ось на мої питання, це буде одино... масований, відповіло, що тут іде допомога. І на одиночний впала, впав король. Що тут ця карта може відповісти положительно? Ну, ця карта, звісно, також.
На жаль, на жаль, на жаль, я не можу по цим відповідям вам чітко відповісти, чи буде то масований удар. Не можу чітко відповісти. Він буде, може бути і масований, як сьогодні. Так, воно попало десь по предмістю. Нам не кажуть, куди воно попало, в яке предмістя, де це предмістя знаходиться. Де воно, то предмістя, де воно? Кушугум, Балабіно, Димітровський, Ліванєвський. Це що, це ж не предмістя, оце Димітровський, Ліванєвський, це ж вже місто. Не кажуть. На жаль, вчора був в мене розклад, ви бачили, одна колода каже так, інша колода каже так, і причому якось все в розброд. Таке було ощущення, що дуже там грає людський фактор. Дуже грає людський фактор, і е, все ж таки, коли ми почуємо, ну, зі сторони Василівки це лівобережжя. Тобто на правий берег розклад по м- Уейтам, по-моєму, Уейти були, які показали, що там нічого не буде, я вже не пам'ятаю. Ну, якась колода показала, треба передивитися, що там нічого не буде. Е, то по лівому берегу мені показали Уейти, що якось воно буде спокійно. А та колода, наоборот, показала, що воно так, щось воно таке може бути. Ну, в общем, якось так воно все, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Ой, да. Ну ось, буде, чи буде він масований? Я думаю, що може бути і масований. Оця карта, вона каже, вона, в принципі, тут нічого не може сказати, воно тільки може позитивно підтвердити. А ця карта, звісно, короля мечова, вона каже, що так, удари будуть, люди. Удари будуть сьогодні по місту Запоріжжю. Е, чи сработають наші хлопці? Ви бачите, що вони працюють. Вони працюють, але по ітогу падає все ж таки поразка. Тобто, може, щось пропустять десь. Можуть пропустити щось десь. Розумієте? Ну, ось така історія. Ось така історія. Під питанням, що буде він масований. Під питанням. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Покажіть нам то карти. Чи буде, е, може бути, може бути, ну, не вбита, але може бути поранена. Е, бо четвірка перевернута стабільності і вісімка теж перевернута, це життєва енергія.
Це я поклала, чи будуть, <clears throat> чи будуть цілі домівки. <clears throat> Немає захисту і тоска. Може бути, і домівки постраждать. <clears throat> Ой, Господи, що ж таке? Так, що так, люди? Сьогодні буде <clears throat> по місту будемо дивитися. <clears throat> По берегам, то що таке? Будемо дивитися по берегам, подивимося, де воно буде, але, скоріш всього, що опять на лівому березі. <clears throat> Бо вони з цієї сторони стоять. Тому вони будуть гатити сюди. Ось домівки. Бачите, перевернутий імператор, тоска. Тут мож, можуть бути постраждалі, але не фатально. Удари можуть бути і масовані, і одиночні, бо ця шістка, вона, <clears throat> можна сказати, що да, але я не впевнена в цьому. Я не можу підтвердити, що так, точно це буде масоване. Якщо б попала десятка, то да, <clears throat> тоді б воно було жезлова. Чому немає сили, не знаю. Чому тут не вистачає рішучості. Працюють і не вистачає рішучості, непонятно. І несуть. І буде отака ще й поразка. <clears throat> Щось пропустять вони. Ось така історія. Це на місто, люди. Я вибачаюсь, так закашлялась. Да. <clears throat> Ну і давайте <clears throat> зараз я зроблю на теракти. Звісно, це різні речі, але по ракетам, я вже багато разів казала, що по ракетам може бути іменно ця історія. Так, я згортаю, давайте подивимося на теракти. І вчора нам на теракти була нестабільна ситуація. Ви бачили то. То коли ось падає нестабільна ситуація на теракти, то треба трошки опасатися і по ракетним ударам, якщо їх не показують е, конкретно карти на розкладі. Там може бути ось така, знаєте, накладочка.
Давайте, будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація в місті Запоріжжі з терактами, диверсійними групами, якихось провокацій, які нанесуть втрати людським життям та нашим будівлям, промисловості і таке інше. Покажіть нам то. Це будуть дії диверсантів. Неважно, хто вони, росіяни чи українці. Бачите, <clears throat> готові вони. Рішучості не особисто, але по ітогу в них буде сонечко. Тобто вони щось хочуть все ж таки зробити. Е, просто трошки тут не вистачає сили. Хоча сидить жезловий король. Але злоби полно. Тут сплетні, болтовня. <clears throat> Але це і конфліктна карта ще. І, до речі, може вдатися фортуна на їх стороні. Давайте подивимось, як себе поведуть наші служби українські, їх дії. Що це за дії? Я не можу поняти. Що це за тоска, страхи, тут обман і тут ще і маленька жертва. Що це за, що це за історія взагалі? Що це за робота, хлопці? Що це за робота така у вас? Це взагалі геть щось таке непонятне. То який буде ітог цього дійства для нас з вами? <clears throat> Ну, потенціал є, слава Богу, там є хоч робочі пчолки, які будуть то робити. Бо, судя по всьому, руководство там займається непонятно чим. Тоскує і боїться. Я не знаю, чим вони там займаються. Може, бояться за свої крісла, я не знаю, чим вони займаються там. Але загроза є. Є загроза, ось вона. Тут, правда, в негативному стані, але все ж таки по ітогу у них фортуна. Ну, у нас тут потенціал — це робочі лошадки, як кажуть. Будемо на них, тільки на них і сподіватися, бо руководство якось там щось не кує, не меле. Добре. Це було місто Запоріжжя, общий розклад, обща ситуація на сьогодні по ракетним ударам. І, звісно, я зроблю зараз ще і на береги. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. YouTube продвигає це відео, коли йдуть лайки. І пишіть свої коментарі. Може, хтось там десь щось, вже часу пройшло достатньо, то може можна написати там, що де там було, що там десь трапилось, бо нічого не кажуть. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.